Хочемо звернутися до молоді Верхнього Висоцького і взагалі Турківського району, і загалом всієї української молоді. Ми, представники громадських організацій Рух Тверезих Галичан, Твереза Галичина і Твереза Україна, закликаємо вас вести тверезий і здоровий спосіб життя, займатися спортом, ходити до церкви, читати книги, пізнавати світ, пізнавати себе і йти впевнено дорогою життя і знаходити в ній себе. Те, що ми бачимо, що молодь залучається до алкоголю, сигарет, інших нехороших речей, воно просто нас самих вбиває і позбавляє майбутнього. От, скажу серйозно, що нам всім жити в цій державі і нам її будувати. Нас хочуть підсадити на ту алкогольну, тютюнову і взагалі наркотичну голку, щоб ми були безпорадними перед різними викликами і просто керувати нами і маніпулювати, щоб ми тинялися по закордонах, щоб ми влаштовували різні бійки, одні з одними билися, перебували в неадекватному стані, чинили нехороші речі, щоб ми робили аборти і так далі. Одним словом, приєднуйтеся до нас, ми покажемо, як можна працювати, святкувати, відпочивати без алкоголю, з приємними людьми знайомитися, проводити час з користю для себе, для суспільства, для України. Покажемо альтернативу. У нас є дуже багато проєктів, є чим займатися, є як проводити час. Тому чекаємо усіх, будемо раді бачити кожного, хто свідомо обере шлях тверезого і здорового способу життя.
А я хочу додати наступне. Один чоловік, Роберт Кійосакі, сказав наступні слова. Змініть свої звички, змінитесь самі і зміниться ваше життя. Відповідно, якщо ми змінимо свої звички, зміниться наш світогляд, змінимося ми самі і наше життя зміниться в кращу сторону, а вибір за нами. Тому змінюйте в кращу сторону свій світогляд, а це ваше життя. Ми, кожен з нас є ковалем власного щастя або нещастя. Коли ми займаємося спортом, навчаємося, загартовуємося, ходимо до церкви, культурно відпочиваємо, ми стаємо краще, розвиваємося, самооцінка піднімається.
А коли ми вживаємо алкоголь, нема різниці це. Пиво, вино, шампанське, горілка. Палимо, нема різниці, які сигарети. З фільтром, без фільтра. Вони нищать наше здоров'я і життя. А життя і здоров'я – це найважливіше, що в людини є. Тому вибір за кожним з нас. І дуже шкода, що ми здійснили вчора перевірку, і кожен з кафе-барів, магазинів після 22 години продавали алкоголь, сигарети людям. Продавали, хоча заборонено після того, але вони продавали. Ми сьогодні отримали коментарі людей. Вони обманювали, казали, не продавали. Такого не було. Але в нас є відео, яке ви побачите, що дійсно це вони продавали. Дуже шкода, що вчора в клубі і в магазинах було більше молоді, ніж сьогодні в святині, в церкві на службі Божій. Чому? Чому молодь менше ходить до церкви, займається спортом, відвідує секції, гуртки, а дискотеки, клуб і, само собою, кафе-бари відвідує? Чому? Чому так? Задумайся над тим і зробимо вибір. Правильний вибір. Слава Україні!
Героям слава!